шістнадцятого грудня з нагоди тридцятиріччя утворення Представництва Президента України в Автономній Республіці Крим зібрали партнерів та друзів. Попри відсутність світла через російські ракетні обстріли, урочистий захід все ж таки відбувся. Гостями стали, зокрема, Мустафа Джемілєв, Джамала, Олексій Данілов, Ірина Верещук, Ріфат Чубаров, Марія Мезенцева, Ігор Жовква та інші. Також в рамках події відбулася панельна дискусія на тему здобутки та виклики на шляху до деокупованого та мирного Криму. Учасники обговорили попередній драматичний та складний рік та проаналізували здійснені кроки до звільнення Кримського півострова.
У нас є три плани стосовно Криму. Це залежить від багатьох обставин. От. Не дуже би хотілося застосовувати план номер три. Думаю, що у декого вистачить розуміння, про що йдеться мова, от, і вони до цього не допустять. Але якщо буде нагода, от, що саме в, тільки в такий спосіб ми можемо звільнити нашу країну, ми ні в кого питати не будемо, ми будемо це робити.
Предполагается, что в этом году, то есть в наступном році, это будет решающий э, год. Я очень надеюсь, что вот эти прогнозы, что к лету этого года Крым будет полностью освобожден, будет реализованы.
Власне, Крим українським є, буде і завжди є. Зараз ми тимчасово не маємо контролю над Кримом. Власне, ми як представництво, яка структура, яка працює в прямій вертикалі президента, маємо доручення, власне, від президента. І в цьому році вже працюємо над такими першочерговими кроками з питань реінтеграції, власне, вже Криму, не лише деокупації. Це є питання, пов'язані з російськими громадянами, які незаконно приїхали на територію Криму, проживають там. І, звісно, що в нас ключова позиція, що вони мають виїхати з території Криму, російські громадяни, власне, не кримчани, російські громадяни, які незаконно перебувають на території Криму.
На події презентували роботи українських митців, присвячені кримськотатарським та українським політв'язням. Ці та інші мистецькі витвори стануть лотами онлайн-аукціону для збору коштів на екіпірування десятої морської авіаційної бригади імені Героя України полковника Ігоря Бадзая. Автором цієї роботи є Рустем Скібін. Його робота присвячена першому заступнику голови Меджлісу кримськотатарського народу, політв'язню Наріману Джелялову.
Ми, як митці, говоримо о тих е, діях, які зараз відбуваються в окупованому Криму. Це наші співвітчизники, які залишаються за ґратами. В своєму творі я хотів передати такий маніфест, е, який говорить о любві, о стійкості, о цінностях родини. Це зв'язки між дітьми і батьками.
Захід завершився показом фільму «Голос з Криму. Наріман Джелял».